Вітаю вас, дорогі друзі, шановні глядачі. Сьогодні я звертаюся до вас з інформацією, яка без перебільшення стосується життя і смерті. Маємо екстрені новини, про які повинен знати кожен, хто хоче дожити до ранку у разі біди. Інформація, яка надходить зараз з офіційних джерел Міністерства охорони здоров'я, стосується безпосередньо вашого життя, вашого здоров'я і вашого майбутнього. Правила виклику екстреної медичної допомоги в Україні змінилися, і змінилися вони не косметично, а кардинально. Ви звикли до того, що сто три – це ваш останній, найнадійніший порятунок, ви жили з думкою, якщо стане зовсім погано, я наберу три цифри, і люди в білих халатах, е, приїдуть, поставлять укол і, дай Бог, все минеться. Але я, як соціальний оглядач, який слідкує за кожною буквою закону, мушу вас попередити. Ця епоха закінчилася безповоротно. Офіційно затверджено нові жорсткі алгоритми роботи диспетчерів швидкої допомоги. Тепер, коли ви дзвоните у швидку, ви розмовляєте не просто з медиком, який хоче вас втішити, ви розмовляєте з оператором, який діє за суворим державним протоколом. Перед ним екран монітора, і якщо ваші слова, ваші скарги не співпадають з так званим червоним списком небезпеки, комп'ютер просто не дасть команду на виїзд бригади. Вам просто скажуть холодним голосом: зверніться до сімейного лікаря, і покладуть слухавку. І це не свавілля конкретної людини на тому кінці дроту, це простий закон. Я знаю, що для багатьох із вас це звучить як вирок, я бачу вашу тривогу, але паніка – це найгірший ворог. Сьогодні я розкажу вам всю правду про те, як тепер працює ця система зсередини. Я не буду прикрашати дійсність, я дам вам чіткий зрозумілий алгоритм, коли швидка приїде залізно, а коли ніколи, скільки ви не благали. І головне, я навчу вас правильним словам, словам-кодам, які потрібно говорити диспетчеру, щоб врятувати життя собі чи своїм близьким у критичний момент. Будьте дуже уважні, не відходьте від екранів, ця інформація – це ваша страховка на випадок біди. Але перед тим, як ми розберемо кожну кому в новому наказі МОЗ, я звертаюся до вас із важливим закликом. Подивіться на кнопку «Підписатися» під цим відео. Зараз у часи масштабних реформ і змін незнання законів може коштувати життя. Медичні протоколи змінюються, списки безкоштовних ліків змінюються, правила госпіталізації також змінюються. Якщо ви не підписані на цей канал, ви ризикуєте дізнатися про проблему тільки тоді, коли зіткнетеся з нею сам на сам. Вночі, коли буде пізно щось читати. Мій канал – це ваша розвідка і ваші очі і вуха в кабінетах чиновників. Я слідкую за кожним рішенням влади, щоб попередити вас заздалегідь. Підписка – це ваша гарантія, що ви будете озброєні знанням. Також я дуже прошу вас поставити вподобайку цьому відео прямо зараз. Це потрібно не для мого рейтингу, це потрібно для того, щоб розумний алгоритм YouTube показав це відео тисячам інших пенсіонерів, вашій сусідці, вашому брату, вашій знайомій з ринку, які прямо зараз, можливо, не знають, чому до них не їде лікар. Ваша вподобайка може врятувати чиєсь життя, і це не перебільшення. Дякую тим, хто вже з нами, тим, хто підписаний, ви опора нашого каналу. А тепер давайте розберемо нові правила по кісточках.
Давайте почнемо з найголовнішого, з того моменту, коли ви берете в руки телефон. Як раніше було, ви дзвонили, жалілися на життя, диспетчер слухала, співчувала і відправляла машину. Ну, хай поїдуть, подивляться, вона думала. Тепер між вами і лікарем стоїть жорсткий фільтр. Ви маєте розуміти, на тому кінці дроту сидить людина, яку прослуховують і контролюють. У, дис- у диспетчера є чітка інструкція – відсіяти якомога більше нецільових викликів. Його задача не втішити вас, а заощадити державний бензин і ресурс бригади для реанімації. Це жорстоко? Так, але це нова реальність. Всі виклики поділені на категорії. Якщо ви потрапляєте в категорію непрофільні, до вас ніхто не приїде. Що таке непрофільні? Це те, з чим ми живемо щодня. Тиск підскочив, голова болить, спину прихопило, радикуліт, температура тридцять дев'ять, ломить кістки, стара травма ниє на погоду. Треба зробити укол, бо самій страшно чи нікому, треба помі- поміряти катетер. Забудьте про швидку в цих випадках. Диспетчер має законне право сказати вам «ні». Якщо ви почнете сваритися, він просто зачитає вам номер постанови Кабінету міністрів і покладе слухавку. Ви маєте знати, що система налаштована проти хронічних пацієнтів. Ви для них не екстрений випадок, ви пацієнт для сімейного лікаря. Але що робити, якщо до сімейного лікаря не додзвонитися? Про це я розкажу далі, це окрема болюча тема. А тепер увага, найважливіший момент, як говорити з диспетчером, щоб вас почули. Уявіть собі, диспетчер сидить за комп'ютером, у нього на екрані анкета, він ставить вам питання не просто так, він ставить галочки. Якщо галочок у графі «загроза життю» набереться мало, система автоматично заблокує виклик. Тому коли дзвоните на сто три, забудьте про емоції. Не треба починати розмову так. Ой, доню, мені так погано, я, мабуть, вмираю, серце калатає, діти не дзвонять і так далі. Для диспетчера це інформаційний шум. Він чує це тисячу разів на день. Для нього це сигнал, бабуся хоче поговорити, загрозу життю немає, бо вона має сили довго розповідати. Ви маєте говорити як військовий, чітко, коротко, по фактах. Правило номер один. Наші люди люблять терпіти. Ну, болить, але терпимо. Ну, дихаю важко, але ще не задихаюсь. Якщо ви скажете «терпимо», диспетчер почує «допомога не потрібна терміново». Тепер переходимо до второго правила. Не ставте діагноз самі собі. Не кажіть «у мене, мабуть, мігрень» або «це, напевно, погода». Якщо ви самі назвали несерйозну причину, диспетчер з радістю з цим погоджується і відмовляє вам. Описуйте те, що ви відчуваєте, а не те, що ви думаєте про хворобу. І третє правило – використовуйте слова-тригери. Є слова, на які система реагує миттєво. Це слова, що означають пряму загрозу. Замість «мені погано» кажіть «втрата свідомості». Замість «важко дихати» кажіть «задишка у стані спокою, синіють губи». Замість «болить живіт» кажіть «гострий кинджальний біль, неможливо терпіти».
Замість впав, кажіть травма голови, а була б втрата пам'яті. Це не брехня, це медична мова, ви повинні перекласти свої відчуття на мову протоколу. Пам'ятайте, диспетчер вас не бачить, він не бачить, що ви бліді як стіна, він тільки чує ваш голос. Якщо голос бадьорий і скарги не чіткі, бригада просто до вас не поїде. Ну і, звісно, не вигадуйте свій стан. Кажіть правду так, як є. Ну і переходимо до сімейного лікаря. Система каже, звертайтеся до сімейного лікаря. Це звучить красиво на папері в Міністерстві охорони здоров'я, а яка реальність? Ви дзвоните в амбулаторію, а там зайнято, або реєстратура каже, лікар на курсах, лікар у відпустці, запис на два тижні вперед. А вам погано зараз, що робити? Вмирати під дверима поліклініки? Ну, звісно, що ні, тут є кілька шляхів, про які мовчать чиновники. Шлях перший. У кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги має бути черговий лікар. Він працює і в суботу, і іноді в неділю, і ввечері. Якщо ваш лікар не бере слухавку, вимагайте в реєстратурі. З'єднайте мене з черговим лікарем, мені потрібна невідкладна консультація. Ваші... Вони зобов'язані це зробити, не просіть, вимагайте. Ну і другий шлях – це номер шістнадцять сімдесят сім, це Національна служба здоров'я України, це ті, хто платить зарплату вашим лікарям. Якщо ваш сімейний лікар відмовляється вас консультувати по телефону в робочий час, якщо він каже «приходьте через тиждень, коли у вас криз», дзвоніть на шістнадцять сімдесят сім. Залиште скаргу, скажіть «я пацієнт такий-то такий, мій лікар такий-то відмовляє мені в допомозі, хоча отримує за мене гроші від держави». Повірте, це працює як холодний душ. Головні лікарі дуже бояться перевірок від ен зе ес у, бо це загрожує втратою фінансування. Часто після такого дзвінка лікар сам передзвонить вам через хвилин п'ятнадцять. Ну і третій шлях, якщо ваш лікар вас ігнорує, навіщо він вам? Ви маєте право змінити лікаря в будь-який момент, без пояснення причин. Просто йдете в іншу амбулаторію, до іншого лікаря, який вам подобається. Спитайте у сусідів, кого вони хвалять, і підписуйте нову декларацію. Стара анулюється автоматично, вам не треба йти сваритися зі старим лікарем і забирати папери, все робиться електронно. Знайдіть лікаря, який дасть вам свій особистий номер мобільного, це ваша запорука виживання, домовитися з ним. Лікарю, я вас не турбуватиму через дрібниці, але якщо буде біда, чи можу я вам подзвонити? Ну, звісно, нормальний лікар погодиться. Ще одна проблема, яка змушує людей викликати швидку, це відсутність ліків. Раніше пішов в аптеку, купив антибіотик чи сильне знеболювальне і лікуєшся. Тепер є рецепт. Без смски ліки не дають. А у багатьох пенсіонерів старі телефони е, кнопкові, або ви погано бачите екран, або телефон розрядився. Як бути в такій ситуації? Ви маєте право вимагати у лікаря роздруковану інформаційну довідку. Це папірець, на якому написаний код рецепта. З цим папірцем ви йдете в аптеку, даєте його фармацевту, і він все бачить у комп'ютері. Вам не потрібен смартфон. Не соромтеся казати лікарю, я не вмію читати смс, роздрукуйте мені.
Вони зобов'язані це зробити. І ще одне. Програма «Доступні ліки». Ви знаєте, що ліки від тиску, від діабету, від астми, від розладів психіки держава дає безкоштовно або з мізерною доплатою. Багато хто не користується цим, бо соромиться просити. Це не милостиня, це ваші податки, які ви платили все життя. Вимагайте у лікаря рецепт саме за допомогою «Доступні ліки». Це дозволить вам мати вдома запас необхідних препаратів на місяць-два вперед. І тоді, коли вночі стане погано, вам не треба буде благати швидку про таблетку. Вона у вас буде буквально на тумбочці. Ну і що робити, якщо а, відмова була незаконна? Уявімо найгірше. Вам дійсно погано, є загроза, а диспетчер все одно каже ні. І кидає слухавку. Ви маєте знати, як захистити свої права в цю ж секунду. Всі розмови на лінії сто три записуються, абсолютно всі. Якщо ви відчуваєте, що диспетчер поводиться нахабно, не слухає вас, перебиває, скажіть чітко і голосно: я попереджаю, що наша розмова записується. Назвіть ваш номер або прізвище, я вимагаю прийняти виклик, оскільки є пряма загроза життю. Якщо зі мною щось станеться, відповідальність буде на вас за статтею про ненадання допомоги. Ці слова діють магічно. Диспетчер розуміє, що перед ним юридично підкована людина, яка потім напише скаргу в прокуратуру. Часто після такої фрази тон розмови змінюється і машину знаходять. Не бійтеся відстоювати право на життя, скромність тут може вбити. Ще один нюанс – виклик на вулицю. Якщо людині стало погано на вулиці, швидка приїжджає швидше і з меншими питаннями. Це не порада виповзти на вулицю, коли вам погано, але якщо ви бачите, що комусь стало зле на дворі, дзвоніть і кажіть, людина на вулиці непритомна або не може йти, потрібна допомога. На такі виклики реагують гостріше, бо людина на вулиці – це публічна ситуація, це свідки, це скандал, якщо не приїхати. І окремий біль – це наші села. Там реформа вдарила найболючіше. ФАПи закриваються або скорочують. Одна бригада швидкої може обслуговувати п'ять-шість сіл у радіусі п'ятдесяти кілометрів. Поки вони доїдуть по розбитих дорогах, може пройти година, а норматив двадцять хвилин. Але норматив на папері, а ями на дорозі справжні. Що робити жителям сіл? Вам не можна покладатися тільки на сто три. Ну, перший варіант – це сформувати аптечку судного дня. У вас має бути запас усього – від тиску, від серця, від отруєння, бинти, джгути, ви маєте бути міні-аптекою. Ну і другий варіант – це домовитись з сусідом, у якого є машина, хай це буде ваша сільська швидка, домовитися заздалегідь. Мати таку домовленість – це спокійніше, ніж чекати державну машину, яка може зламатися по дорозі. Третій варіант – це вимагайте у старости села вирішення питання. Староста – це влада, він може організувати підвезення лікаря раз на тиждень або домовитися про соціальний транспорт. Не мовчіть, збирайте підписи на таке, зазвичай вони діють. Друзі, ми маємо зрозуміти одну просту істину. Держава знімає з себе відповідальність за ваше хронічне здоров'я. Вона каже, ми рятуємо від смерті, а здоров'ям займайтеся самі. Це означає, що ви повинні стати професорами свого тіла. Ви повинні знати свій робочий тиск, ви повинні знати, на яку погоду у вас болять суглоби. Не чекайте, поки грюкне. Працюйте на випередження. Бачите прогноз погоди, магнітні бурі, випийте ліки заздалегідь, не чекайте головного болю.
Відчуваєте, що починається задишка? Не чекайте ночі, дзвоніть лікарю вдень. Ваша уважність до себе – це найкраща швидка допомога. Купіть тонометр, навчіться ним користуватися правильно, не економте на батарейках. Заведіть зошит, записуйте тиск вранці і ввечері. Коли ви прийдете до лікаря з таким зошитом, він зможе підібрати вам ідеальні ліки і швидка вам просто не знадобиться. Зараз в інтернеті і в газетах з'являється багато реклами, приватна швидка допомога недорого, або ходять чутки, що державна швидка скоро стане платною. Давайте розставимо всі крапки над «і». Екстрена медична допомога в Україні є безкоштовною. Ніхто не має права вимагати у вас гроші за виклик, за бензин, за укол чи за доставку в лікарню. Якщо бригада приїхала і натякає на так званий благодійний внесок, це злочин. Якщо диспетчер каже, машин немає, але я платна, це корупція. Так, існують офіційні приватні клініки, які мають свої швидкі, але це коштує шалених грошей від трьох-чотирьох тисяч гривень за виклик. Це бізнес, але державна сто три безкоштовно. Якщо у вас вимагають гроші, дзвоніть на шістнадцять сімдесят сім і в поліцію одразу. Не давайте хабарів, бо якщо ви дасте раз, наступного разу до вас без грошей просто не поїдуть. Тому якось так, друзі, ситуація непроста, ми живемо в часи змін, і ці зміни не завжди приємні. Але попереджений значить озброєний. Тепер ви знаєте, як працює система, ви знаєте, чому можуть відмовити, і головне, ви знаєте, як діяти, щоб цього не сталося. Давайте підсумуємо вашу стратегію. Дисципліна, приймайте ліки планово, не допускайте кризів, зв'язок, знайдіть свого лікаря, візьміть його телефон або змініть на того, хто буде на зв'язку. Третя аптечка. Зробіть запас ліків за допомогою доступні ліки, знання, говоріть з диспетчером мовою фактів і симптомів, а не емоцій, і взаємоповага. Домовтеся з рідними і сусідами про страховку. Головне не опускати руки і знати свої права. Мій канал створений саме для цього, щоб дати вам зброю знання. Ми будемо і далі розбирати кожну реформу, кожен закон, кожну копійку, яка належить вам. Я ще раз нагадую, подивіться, чи натиснута кнопка підписатися, чи стоїть вподобайка. Напишіть коментарі, з якого ви міста. Ці коментарі дуже допомагають нашому каналу. Чи була ця інформація для вас корисною? Ну і ваш досвід, це безцінна інформація. Люди читають коментарі і вчаться на чужих помилках. Бережіть себе, тримайте тиск у нормі, а голову ясною. Ми прорвемося, здоров'я вам і довгих років життя. До зустрічі в нових важливих відео.